Всім привіт! Мене звуть Veronika Karpenko і я рада знову вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде заключне відео з циклу історій про українських сучасних художників. І я пропоную вам познайомитися ще з одним талановитим українським митцем. Мистецтво – це спосіб суб'єктивного спілкування з навколишнім середовищем, використання різних візуальних засобів для вираження унікальних, чистих та дитячих почуттів. Ярослав Леонець – український митець, який працює з графікою, живописом та скульптурою. Один із засновників майстерні образотворчого мистецтва 313. Художник працює в стилях реалізму, імпресіонізму та експресіонізму. Його улюблені жанри включають пейзаж, жанрову композицію та портрет. Народився у 1994 році в місті Хмельницькому. Дитинство пройшло у бабусі в селі, де була повна свобода, що також згодом повпливало на формування Ярослава як митця. Він шукав спосіб висловити свої почуття невербально. У творчості часто важливу роль відіграють інтерпретація власних спогадів, вигадані історії або ж ті, які колись були почуті. У період з 2012 по 2021 рік Ярослав здобував освіту, закінчив Харківський художній коледж і продовжив навчання в Харківській державній академії дизайну і мистецтв, спеціалізуючись на образотворчому мистецтві з акцентом на станковий живопис. Пізніше він отримав ступінь магістра з монументального живопису в Національній академії образотворчого мистецтва та архітектури в Києві. Основні теми, з якими працює Ярослав Леонець, це сім'я, родинні цінності, зв'язок людини з природою, екологія, соціальні теми та ідентифікація. Також митець є активним учасником різноманітних виставкових проєктів, пленерів та арт-резиденцій. Асоціативний та абстрактний етапи є дуже важливими при створенні роботи. Часто Ярослав називає роботи експериментами. Асоціативний ключ роботи, її плями, важливо розмістити на самому початку, щоб вони зійшлись. Тоді можна продовжувати роботу далі. Можемо бачити це і на прикладі роботи з серії «Ігри», на створення якої надихнула автора книга Еріка Берна «Ігри, в які грають люди». Перейдемо безпосередньо до значних серій робіт та спробуємо підкреслити унікальність кожної з них. Перша з них – «Сім'я», яка включає в себе 20 живописних робіт. У цій серії художник наголошує, наскільки важливо цінувати кожну мить життя, адже її змінити чи перемотати назад неможливо.
Проте життя – це не гра, як часто здається, і відповідальність за всі наші дії однакова для кожного з нас. Мені дуже подобаються сімейні теми, малювати сім'ю і дивитися на неї з різних життєвих ситуацій чи особистого досвіду. У цій серії робіт, що зображують сімейні ситуації, реалії або біблійні історії, я звертаюся до пошуку і відображення своїх власних, наївних дитячих почуттів, які я справді переживав або про які думав у якийсь момент свого життя. Для мене ці почуття дуже схожі на дорогоцінні моменти, які потрібно берегти. У цій серії ви можете побачити мої роздуми про навколишнє середовище, сім'ю, екологію та різні людські хвороби, які люди не часто вважають хворобами, ділиться художник. Наступна серія робіт – це скульптури, яка називається «Мати і дитина» і була створена у 2025 році. Ця серія скульптур досліджує архетипний образ материнства як джерела любові, захисту та тиші. В основі кожної роботи лежить ідея безумовного зв'язку між матір'ю та дитиною, глибокого, інтуїтивного зв'язку, який не потребує слів. Обійми, зображені у скульптурі, символізують безпечний простір, своєрідний кокон, де дитина існує у стані повної прийнятності. Руки матері символізують підтримку світу, а її схилене чоло означає глибоку внутрішню зосередженість на поточному моменті. Матеріали, глина та її подальше глянцеве покриття підкреслюють фізичність та живу природу цієї взаємодії. Глина, як і земля, асоціюється з родючістю, жіночністю та основою життя, а глазурована поверхня викликає асоціації з водою, чистотою та вразливістю, розповідає Ярослав. Далі особисто моя найулюбленіша серія робіт – це «Феї і духи», яка була створена у період з 2019 по 2023 рік. У ній автор наголошує, що природа може існувати без людини, а ось людина без природи – ні. Ми віримо, що ми є єдиним цілим з природою. Також ми вважаємо, що людина є вершиною природи. Вона вирішує все за всіх. Що ви про це думаєте? Але часто ми не помічаємо, як ми її руйнуємо, наприклад, рідкісних тварин чи рослин. І світ навколо нас руйнується, каже митець. У цій серії люди схожі на фей або духів. Для фей і духів немає нічого неможливого. Вони творять багато чудес. Але незабаром природа залишається лише штучною. Чи можемо ми існувати без неї?
Але природа точно може існувати без нас. Творчість Ярослава – це експерименти та постійний рух вперед. Наразі митець проживає у Києві та продовжує працювати над своїми новими проектами. Я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Дякую художнику за його прекрасну творчість. Я з вами буду прощатися. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ви цікавитесь мистецтвом. І до нових зустрічей. Пока-пока!